Відвертий та чесний огляд нового мегапопулярного тайтлу, який перевернув ігрову індустрію The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Всі плюси та мінуси гри прямо у цьому відео. А ти прямо зараз підпишись на канал, тисни лайк, щоб побачити й наступні огляди на каналі. Пиши в коментарях, чи граєш ти вже в цей ремастеред. Погнали! Багатомісячні чутки про те, чи гра справді розробляється, нарешті підтвердились з виходом гри. Над оновленою версією працювала студія Virtuos, яка до цього працювала над ремастерами інших ігор, як Dark Souls Remastered у 2018 році та BioShock Remastered в 2016. Bethesda повернула Oblivion, не намагаючись змінити чи модернізувати його до невпізнання. І це безумовно плюс. Ремастер зберігає все те, що зробило гру улюбленою протягом понад півтора десятиліття. Епічні квести, глибоку атмосферу, знайому музику та відчуття свободи, яке залишається рідкісним у сучасних РПГ. Про що поговоримо згодом. Найголовніше, що основна суть гри залишилась незмінною, це той самий Oblivion, просто в новому вбранні. Пізніше Bethesda поділилась повідомленням про проєкт у соціальних мережах, підтвердивши, що цей ремастер перебував у розробці протягом 4 років, що ознаменувало довгий шлях як для Bethesda, так і для Virtuos. Команда заявляє, що все, включаючи анімацію, графіку та спецефекти, було підправлено для ремастера. Інші системи, такі як Прогрес, також були змінені задля досягнення найкращих можливих результатів. Фактично, Virtuos переробили гру з самого початку, використовуючи механізми Unreal Engine 5, щоб вдихнути нове життя в The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Тому цілком логічно, що команда витратила майже 4 роки на цей проєкт. Світ гри виглядає набагато яскравішим, ніж будь-коли раніше. Ландшафти, світлові ефекти, вода та небо – все виглядає набагато реалістичніше, не втрачаючи своєї чарівності. Міста в грі тепер виглядають справді величніше, а густі ліси здаються взятими просто з казки. Якщо Oblivion 2006 року був яскравий, зелений і місцями казковий, то оновлена гра виглядає вже ближче до Skyrim. Кольорова гама стала менш кислотнішою, а загальний стиль гри дещо серйознішим. Освітлення на Unreal Engine 5 неймовірно красиве.
Складається таке враження, що граєш у Kingdom Come Deliverance чи Avowed, наскільки все реалістично, і вже забуваєш, що це ремастер, а не повноцінна гра. Усе ж не дарма гра тепер важить 125 гігабайтів. Не обійшлось, звісно, і без багів. Усі ці тіні, які мерехтять, вода, яка відблискує надмірно реалістично. І коли ти швидко біжиш, то все ще є провантаження деяких текстур. Ну, знаєте, це малопомітні дефекти, навіть не кажу про ігроладні баги, яких тут досить вистачає. Зрештою, знаєте, я не пам'ятаю такої гри від Bethesda, яка на релізі була добре оптимізована та відшліфована. Однак хотілося справді кращого. Знову ж таки, чому гра важить 125 гігабайтів, що у 25 разів більше за оригінал? І це виправдано лише якістю. Трасування променів і високі температури навантажують навіть потужні системи. Знову ж таки, якщо говорити за конфігурації, то на RTX 3070 гра видає в районі 40, можливо 50 FPS при хороших налаштуваннях. Відключення трасування променів допомагає, але якщо грати без RTX, то це, звісно, добре, але тоді втрачається та сама частина візуальних ефектів та та пишність, яку нам презентують у цій грі. Проблема із потоковим завантаженням текстур теж є. Ті ж самі дерева чи стіни постійно провантажуються із затримкою, особливо на ПК середніх рівнів. Як я казав, так, з оптимізацією є проблеми, але вони не настільки критичні, щоб не грати в гру, як могло би бути. Навіть на моїй старенькій 3060 Ti, яку я ще купляв, ну, коли там 4 роки назад, з увімкненим DLSS гра стабільно видає ті самі 50 FPS, і, як на мене, це хороші результати, чому на них жалітись? А на низьких взагалі все летить і виглядає дуже добре. Звісно, є маленькі мікрофрізи, деякі підторможування на деяких локаціях, але це не критично, особливо у густонаселених містах і лісах. Но, як я казав, це взагалі не рішає роль на загальну оптимізацію гри та її продуктивність. Думаю, навіть з часом гру ще дооптимізують, випустять патчі і ці мікрофрізи, баги, які є зараз на релізі, вони просто зникнуть і їх не буде, і гра стане ще кращою. Ігровий процес залишається вірним оригіналу, але з важливими оновленнями. Інтерфейс було оновлено, що робить його зручнішим для сучасних гравців, а бойова система значно покращена у порівнянні з оригіналом. Необхідне оновлення, врахуючи, наскільки незграбною вона здавалася ще у ті роки. У ремастері удари мають більшу вагу, вороги реагують більш правдоподібніше, а використання магії та блокування відчуваються більш динамічніше.
Бої не модернізовані в прямому сенсі, але вони набагато цікавіші та живіші, ніж раніше. Ще однією ключовою зміною є перебалансована система рівнів ворогів. Оригінальна версія Oblivion страждала від агресивного масштабування ворогів, що часто порушувало відчуття прогресу. У ремастері ця система була перероблена. Вороги більше не підвищують рівень так швидко, і деякі особливості мають фіксовані рівні складності. Це робить світ більш логічнішим і реалістичнішим. Тепер потужні вороги зустрічаються в дійсно небезпечних місцях, а не постійно на мапі. Також Virtuos додали нові анімації для персонажів, які, на мою думку, мають трохи дивний вигляд у деяких місцях. От ті самі покошування, подригування, особливо коли йдеться про анімацію спринта. Але вони точно не зайві, з ними набагато веселіше та живіше. Найкращим доповненням до ігрового процесу, я вважаю, є покращення анімації бою в порівнянні з оригіналом. Так, вони не залишили той самий механізм, а вони його удосконалили. Оригінальний Oblivion мав жахливі бої. Вороги були схожі на бійцівські груші, які ми тільки лупцювали з купою здоров'я. А тепер ми чуємо і віддачу, і все інше. Зараз же кожен удар відчувається як удар. І попри те, що це не найкраща система бою у 2025 році, грати в цю гру – це те саме задоволення. Свобода вибору з 2006 року та оригінальної гри поєднувалась із системою прокачування, де навички зростали відповідно до використання. Бойова система дозволяла експериментувати. Квести пропонували нелінійність, але були й проблеми, однотипні підземелля, крива складність та незграбний бій швидко застаріли. Наразі бойова система отримала серйозну переробку, з чим я несумнівно згідний. Квести у грі залишились майже незмінними. І це, знаєте, водночас і плюс, і є деякий мінус. Головною перлиною ж цієї гри можна сміливо вважати ті самі квести. Нехай майже у всіх них один результат, проте вони підкуповують своєю опрацьованістю, що головний квест, що другорядні, кожні з них цікаві та й унікальні. Від пошуку зниклого художника до очищення цілого будинку від привидів. Квести гільдій не тільки цікаві, але й багаті в плані їх використання.
Особливо сильно в цьому плані гільдії злодіїв і темне братство, ліквідувати їх, також їх сюжети захоплюють. Гра вартує стандартні 1800 гривень, незважаючи, що це простий ремейк, але зважаючи на усю проблемну роботу Virtuos, які фактично відбудували Oblivion з нуля, переозвучили світ і покращили ігролад, я гадаю, ці зусилля того вартують. Якщо хочете повернутись до Oblivion, придбати варто. Якщо ж ви ніколи не грали в Oblivion і любите Skyrim, це найкращий спосіб оцінити четверту гру в серії The Elder Scrolls. Якщо просто хочете пограти в нову RPG, краще почекати на баги-фікси та зниження ціни. Я б назвав Oblivion Remastered стара гра в новій обгорці зі своїми мінусами і плюсами. Моя любов до серії почалась саме з цієї частини, тож ремейк для мене як повернення додому після багатомісячної відпустки. Усе дуже знайоме, усі квести на своїх місцях, персонажі та їхня міміка, але тепер, знаєте, із новим якимось відчуттям, ніби я першовідкривач цього всього. Саме це найбільше люблю в іграх серії The Elder Scrolls. Ця гра на одному рівні з найкращими ремейками на ринку, як от Diablo 2 чи Resident Evil 2. Якщо вона ще й буде успішною, на що я не сумніваюсь, адже нещодавно у гри на SteamDB завіцували максимальний онлайн у 182 тисячі гравців і майже 8 тисяч позитивних відгуків на Steam. Тож я вважаю, з часом цей ремейк чи ремастер, чи хто як хочете його називайте, точно полюбиться всім гравцям в індустрії, і ми його будемо згадувати не злим тихим словом. А я на цьому з вами прощаюсь. Ще раз хочу всім подякувати, хто додивився цей огляд до самого кінця. З вами був Андрій. До наступних відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі, па-па!